Усім привіт! Мене звати Марина, і сьогодні ми поговоримо про книжкові покупки. Я нарешті переїхала і купила собі новеньку книжкову поличку, як ви можете помітити. І сьогодні ми будемо розглядати новенькі книжечки, потім розставляти їх у поличку. Це мої другі покупочки за цей рік, і я думаю, вони будуть останніми, тому що я люблю купувати книжечки, а потім прочитати їх всіх і знову можу купувати новенькі. Тому що я не люблю, щоб у мене були непрочитані книжечки на поличках. Я спершу купляю, потім читаю і потім знову купляю. Цього разу будуть як і українські книжечки, так і іноземні. Тому давайте перейдемо до ось цієї стопочки. Тут усього у мене, здається, двадцять сім книг, але я точно не впевнена, давайте порахуємо разом. Так, тут у мене двадцять вісім книжечок, на одну книжечку більше. Отже, давайте детально поговоримо про кожну з них. Перепрошую за різні шуми та звуки з вулиці, тому що зараз саме пік і всі повертаються додому, всі шумлять. А, на жаль, мікрофона у мене поки що немає, тому що я купила новеньку камеру і виходить, що не встигла ще придбати різні штучки для неї. Отже, залишайтеся зі мною, не забудьте поставити вподобайчика, підписатися на канал, і ми почнемо. Отже, першу книжечку, яку я купила, це нон-фікшн. Так, мені подобається таке читати, але не занадто часто. І не дуже багато, якщо чесно. Цю книжечку, чесно кажучи, я купила разом з моїм чоловіком, тому я думаю, що ми будемо читати її разом. Вона про те, як бізнеси розвиваються та саме чому вони прогорають, можна так сказати. Я її ще не читала, але планую прочитати, можливо, до кінця року. Ще точно не впевнена. На жаль, вона тут не поміщається, тому будемо класти її ось так. Наступну книжечку, яку я купила ще в Південній Кореї, мабуть, я вже її вам показувала, і якщо ви дивились мої попередні відео про прочитане, я про неї розказувала. Це книжечка «Мої подорожі» від корейської письменниці Гахі Кон. Вона мені дуже сподобалася, я оцінила її, здається, чотири з п'яти. Це доволі така цікава книжечка про подорожі, яка розповідає реальні події з життя письменниці. Вона просто вирішила записати собі щоденничок для того, щоб не забувати, для того, щоб, можливо, надихнути інших на подорожі. Доволі була непоганенька. А якщо вам цікаво детальніше, ви можете подивитися у відео, прочитане за травень. Наступна книжечка, яку я купила, це «Якби він був зі мною», англійська версія. Вона мені припала до душі саме за обкладинкою, тому що обкладинка зроблена у дуже приємному такому тканинному форматі. Я просто закохалася у цю книгу, дуже гарнесенька така, вона мені сподобалася. Це, до речі, колекційне видання. А я ж то думала, чому вона така гарна? Подивіться, навіть зріз зробили кольоровим. Дуже рідко бачу, щоб Вони таке робили. Мені здається, ця книжечка буде цікавенькою, я ще ніколи про неї не чула, але, здається, буде щось дуже розриваюче, тому що я бачу тут на форзаці картиночки, і вона в кінці залишиться одненька. Угу. Чесно кажучи, я не дуже така сентиментальна людина, тому, можливо, я й не буду плакати. <laughs> Мені здається, вона також не поміститься в мою маленьку книгарню. Ні, звичайно. Покладемо її також сюди. Так. Наступна книжечка – це моє нещастячко. Чому? Вона була запакована. Я побачила її взагалі в аеропорту, як летіла до США. Подумала купити, тому що це Гонконг. Мені сподобалася її вегетаріанка. Я її купила. А ось тут ось така супер обкладинка. Та-дам! Я думаю, що тут пояснювати нічого не потрібно, і так зрозуміло, чому я не люблю книги в твердих обкладинках саме за кордоном. Угу. Чесно кажучи, я не знаю, як в інших країнах, але у США це ось так. Ось чому я справді була розчарована, тому що я думала, що супер обкладинка ось така, а звичайна обкладинка буде навіть більша, але, можливо, для когось це не так суттєво, але не для мене, чесно кажучи. Але, як то кажуть, не будемо судити книгу за обкладинкою, давайте спробуємо прочитати. Історія обіцяє бути доволі цікавою, тому що історія нам буде розповідати про жінку, яка отримує випадкове повідомлення від своєї дуже давньої знайомої про те, що вона потрапила у лікарню і хтось має доглядати за її тваринкою. Яка то тваринка, я ще не знаю, нам не сказали, але проблема в тому, що це зима. Цій дівчині, головній героїні, потрібно буде їхати кудись далеко за місто, до дому тієї подруги, для того, щоб попіклуватися про її тваринку. Там трапляються якісь чудеса, якісь неймовірні містичні пригоди, тому давайте читати. І так як тут така зимня атмосфера, я думаю, що я все ж таки прочитаю її взимку. Ось така. Так, зараз побачимо, чи вона поміститься. Вона також не поміщається, звичайно. Добре. Не треба, значить. Наступні книжечки – це українські книжечки, точніше книжечки українською мовою. Моя любов, моя радість, моє щастячко. Тому що зараз у мене такий період, що я чекала на читання українських книжечок майже два чи три роки. Я взагалі не брала українські книжечки до рук, і ось нарешті я змогла заробити гроші, змогла назбирати, накопичити і замовити собі українські книжечки. Просто чудово, і я думаю, що це така наболівша тема для всіх, хто живе за кордоном. Отже, перша книжечка – це «Ожинове вино» від Джоан Гарріс. Я не знаю, про що ця книжечка, я ще не читала, але я купила всі книжечки Джоан Гарріс, які були наявні у тому інтернет-магазині, тому що це моя улюблена письменниця, і особисто я хочу колекціонувати кожну її книжечку. Бажано українською мовою, тому що лише в Україні роблять вони ось такі гарненькі обкладиночки. Хоча ціни трошечки кусючі, чесно кажучи. Отже, Джей – відомий письменник, що втратив натхнення і життєві орієнтири.
Він живе дитячими спогадами, у яких завжди літо і старий Джо з його чарівним вином та фантастичними історіями. Ой, ця історія про літо! Хм, думаю, буде щось цікаве і, на мою думку, буде щось схоже на кульбабове вино, якщо ви читали. Тоді чоловік раптово вирішує покинути все і купує старий будинок у французькому містечку Ласнесу. О! В Ласкнесу Тан? Реально? Тобто це містечко, в якому відбуваються події з тетралогії «Шоколад». Божечки, це ж просто прекрасно! Я щойно закінчила читати тетралогію «Шоколад», і в мене настільки серце розривалося, що я вже дочитала її, тому що це моя найулюбленіша серія. Я не можу повірити, що це справді відбувається. Вау! До речі, також хотіла повідомити, що у мене у планах у прочитаному є п'ять четвертинок апельсина. Я її не змогла знайти у паперовому варіанті, на жаль, тому що, мабуть, вже не видають ці книжечки. І прийдеться або замінити її на якусь книжечку з Джоан Гарріс, або просто почитати її в електронному варіанті, або навіть купити аудіокнигу. Я ще подумаю про це, але заміна тієї книжечки на ожинове вино, мені здається, було б навіть доречним, тому що тут розповідається про літо. Клас, побачимо, мені здається, вона мені сподобається. А пахне як? Вау! Я обожнюю Джоан Гарріс. Я б хотіла, щоб вона продовжувала писати, писати і писати. Наступна книжечка від Джоан Гарріс – це «Ринок під місячним сяйвом». Вона така крихітна, я думала, що вона буде трішечки більшою, тим паче за свою ціну. Але ні, вона така крихітна, мені здається, тут двісті п'ятдесят сторіночок. Файно. Така крихітна бубочка, божечки. Так, тут історія нам буде розповідати про Тома, він фотограф і мрійник, який знімає миттєвості на вулицях Лондона. Йому здається, що саме через об'єктив можна побачити справжню суть речей і розгледіти те, що приховано від інших. Це «Крадійка суниць», четверта книжечка, яку я вже дочитала, четверта частинка тетралогії «Шоколад». Вона мені дуже сподобалася, і я поставила їй п'ять із п'яти. А детальний огляд ви можете подивитися у прочитаному за червень. Дуже файна, смачна книга. Я б справді рекомендувала її прочитати. І, звичайно, тут у нас головні персонажі – це Віана Роше та її дві доньки – Анук та Розетта. І ще я забула показати вам паченьку, яку я купила буквально два, здається, місяці тому, але ви вже її бачили у моєму огляді. Я думаю, що вам вже відомо, що я її прочитала, вона мені сподобалася, і я поставила цій книжечці чотири з п'яти. Мін Джін Лі чудово описує такі сімейні саги, хоча вона трішечки така затягнута, але дуже файна історія, дуже така натхненна, і мені здається, що підійде тим, кому подобаються довгі, заплутані та повільні історії.
Наступні декілька книжечок будуть від Фенні Флег. Перша книжечка – це «Чудовий хлопець із кафе Зупинка». А, зачекайте, мені здається... Так, перша частинка. Давайте почнемо з першої частинки. Перша книжечка від Фенні Флег називається «Смажені зелені помідори в кафе Зупинка». Я не знаю, про що буде ця книжечка, тому що спойлерити я не дуже люблю, але вона така невеличка і мені здається, я її зможу прочитати буквально за два дні. Взагалі мені подобається, як пише Фенні Флег. Вона також моя одна з найулюбленіших авторок, і мені дуже подобається її книга «Заберіть мене на небеса». Здається, я її також купила. Так, ми потім про неї поговоримо. І мені здається, це друга частинка «Чудовий хлопець із кафе Зупинка». Чесно кажучи, я не знаю, чи вони йдуть як перша частинка і друга частинка, чи це як дві окремі історії, але вони пов'язані між собою. Точно не знаю, але хотіла дуже давно прочитати «Смажені зелені помідори». Теж така малесенька крихітна книжечка. Можливо, навіть візьму її на челендж «Книга за день». Наступні дві книжечки також перша частинка і друга частинка «Вітаємо в цьому світі крихітко» та «Верх на веселці» від Фенні Флег. Ось ця книжечка у мене є у списку на літо. І розповідатися нам буде про дівчинку Дену, яку прозвали Крихітку через її маленький зріст. І одного дня їй разом з мамою довелось терміново поїхати з міста. Про причину їхньої втечі так ніхто і не дізнався. Трагічні таємниці минулого не дають спокою крихітці. Будемо читати, будемо дізнаватися. У мене є великі очікування, тому що це Фенні Флег, вона пише чудово, дотепно, з кумедними жартами, тому я сподіваюся, буде на п'ять із п'яти. Так, це друга книжечка, але я не думаю, що вона пов'язана якось із першою, тому що я бачу тут інші імена. Але ми побачимо, будемо читати, і ви вже дізнаєтеся у прочитаному. Знаєте, мені так подобається відкривати книгу і бачити там українську мову. Це просто щось неймовірно чарівне. Тому що я дуже сумувала за рідною українською мовою, я багато книжечок читала італійською, англійською, якою тільки я не читала. Але саме українською мовою мені подобається читати найбільше. Я думаю, усі мене розуміють, особливо ті, хто живе за кордоном. Так. І наступна книжечка, яку я купила, яку я вже прочитала дуже давно, це «Заберіть мене на небеса». Файна книжечка, мені вона сподобалася, дуже цікава, така неймовірно таємнича, я б навіть сказала фантастичненька, але все одно дуже подобається. Оцінила я цю книжечку на п'ять із п'яти і радила б прочитати справді кожному. Я навіть знаю, що я буду її перечитувати. А купила я її тому, що я хочу потрошечки збирати свою колекцію книжечок, тому що так як я вже переїхала, у мене є така можливість, то чому б не почати з українських книг? Ось.
Вона як упаде? Упаде. Остання книга українською мовою, яку я купила, це «Персики для місьє Кюре». Це третя частинка від тетралогії «Шоколад». Вона мені також дуже сподобалася, я вже її прочитала, поставила п'ять із п'яти, як завжди, і раджу прочитати її кожному. Справді чудова книжечка, мені здається, що цю тетралогію я буду перечитувати і не раз. Поставимо її до нашої країни суниць. На жаль, мені так і не вдалося купити першу частинку «Шоколад» та другу частинку «Льодянкові черевички», тому що їх просто не було у наявності в цьому українському онлайн-магазині. Тому, можливо, згодом куплю. Отже, перейдемо до наступних книжечок, вони англійською мовою. Перша книжечка, яку я купила і вже прочитала, це «Ким був Вольфганг Амадей Моцарт». Так, доволі цікава книжечка, я поставила їй п'ять із п'яти. Тут багато малюночків, цікаві факти. Звичайно, якщо ви вже знаєте, хто такий Моцарт і вам багато чого відомо, то нічого нового ви не знайдете. Купила я її ще в Південній Кореї у секонд-хенд маркеті за два долари. А детальний огляд ви можете подивитися у прочитаному за червень. Наступна колекція книг – це Енн із зелених дахів. Тут усі вісім книжечок, зараз я вам кожну покажу. Вони оформлені в таких різних кольорах, але в принципі обкладинки однакові. Я ще ні разу не читала Енн із зелених дахів, дивилася серіал, але то було дуже давно, і вперше я познайомилася з Енн із зелених дахів ще коли мені було дванадцять-тринадцять років. Побачила я її в книгарні, вирішила купити, але не вистачило грошей. <laughs> Так, тому що я була підлітком, кишенькових грошей у мене було небагато, тому не змогла купити. Перша книжечка оформлена в такому зелененькому форматі, друга в жовтенькому, далі також в якомусь оранжевому, здається. Четверта частинка в такому червоному варіанті. Гарненька. Я вже бачу, вона виросла і мені здається, вона стане вчителькою. Цю колекцію книг ми купили з моєю подругою для того, щоб покращити нашу англійську. Але ми вже прочитали декілька сторіночок і трішечки важко дається, тому що мова така важкенька, важкенька граматика, важка конструкція речень, але нічого, треба не здаватися, треба читати, треба вчити. Так, шоста частинка. В такому ліловому гарненькому форматі, і я бачу, в неї вже буде дитинка, здається, хлопчик. Ой, а яка це частинка? Це шоста. Угу. Ось така п'ята частинка та шоста частинка, наступна сьома частинка та восьма частинка. До речі, восьма частинка вже не Енн, а Рілла. Хм.
Цікаво, хто така Ріла, не знаю. Будемо читати, будемо дізнаватися. Наступна колекція книг – це «Голодні ігри». Ось ця версія мені дуже сподобалася, тому що вона оформлена в різних кольорах, а також дуже гарний різнокольоровий зріз. Отже, тут усі чотири частини «Голодних ігор». І, до речі, я чула, що потрібно починати читати саме з останньої частинки, тому що ось ця четверта частинка розповідає нам взагалі, як були створені «Голодні ігри», і розповідає нам історію за тридцять шість років до «Голодних ігор». Тому, мабуть, якщо я й почну її читати цього літа або цієї осені, то почну я читати відразу з четвертої частинки. Звичайно, вона англійською мовою, і я дуже сподіваюся, читати буде не дуже важко. Оформлена книга просто неймовірно. Та й кожні ці книжечки оформлені просто неймовірно. Подивіться. Ось така перша частинка, так? Так. Ось така перша частинка. Друга частинка, третя частинка фіолетова. О, мені здається, мені ця подобається найбільше. Я люблю фіолетовий. Не знаю, коли я дійду до «Голодних ігор», вирішила купити, тому що вони були за знижкою, тому скоро дійдемо до цієї тетралогії. Так, і ось тут вона чудово в мене поміщається разом з Н. Вони просто чудово співвідносяться, такі кольори. І, на жаль, останні три книжечки на сьогодні краще, ніж у фільмах. Мені ця книжечка сподобалася, я її читала декілька місяців тому, і я поставила їй, здається, чотири з п'яти, але була дуже веселенька історія, тому я вирішила також придбати її у свою колекцію, тим паче, що вона була за знижкою. Я читала її українською, але мені здається, англійською вона буде також не важкенька, тому що історія дуже простенька про підлітків, і вона мені справді дуже сподобалася. Легка, кумедна, миленька. Наступна книжечка, яку я купила, це «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Так, вона мені сподобалася, я вже її прочитала, поставила їй п'ять із п'яти. І якщо ви хочете детальний огляд, можете подивитися у прочитаному за червень. Дуже файна книжечка, я багато виділяла. І наступна книжечка – це нон-фікшн про Сан-Франциско. Так як я нещодавно переїхала у це місто, мені було б цікаво прочитати про історію цього міста, взагалі, як воно було створено, як воно розвивалося і що ж цікавого про це місце. Я дуже сподіваюся, ця книга буде цікавою, тому що нонфікшени мають бути не тільки пізнавальними, а й цікавими. Дали аж дві закладинки, ось такі гарнесенькі. Мені подобається. Дуже миленько з їхнього боку. Також поставили штампик їхнього книжкового магазину. Мені справді сподобалася атмосфера в тому книжковому магазині. Це була остання книжка на сьогодні, на жаль. Ну що ж, любі друзі, на цьому все. Це були всі мої тридцять книжечок. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе щось цікавеньке, щось новеньке. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайчика, підписатися на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. До зустрічі у нових роликах!